Мені, в принципі, все рівно, бо я і так п'ю воду з джерела, але я думаю, вам варто подумати. Перше, я вважаю, що було би добре, щоб люди побачили принаймні якісь уставні документи, хто засновник того, тобто, щоб можна було в тому всьому розібратися. І друге, щоб ви пояснили, яким чином, чому е, водоканал тратить мільйон з чимось, заробляє шістсот, то чому той мусить заробляти? От звідки з'являться прибутки так званого вододару?
Зрозуміло. Дивіться, по першому питанню. Зараз е, установчі документи комунального підприємства «Вододар» будуть е, піднесені сюди. Більш того, я даю вказівку згідно протоколу відділу внутрішньої політики розмістити установчі документи комунального підприємства е, з завтрашнього дня на сайті міської ради, для того, щоб кожен бажаючий міг ознайомитись і для себе все прочитати. Це перше. Друге. Друге, Руслана Володимирівна, я перепрошую, ніхто з себе ніякої відповідальності не знімає, це перше. Друге, приз...
Тільки одне питання до вас.
я ще раз говорю, дайте я завершу. Е, функціональні обов'язки міського голови входить призначення і звільнення керівників комунальних підприємств. Тому,
Міський голова винен.
тому не винен, ні. Тому, якщо громада бажає або має свого кандидата, будь ласка, пропонуйте.
З якого зробили дебіла давно всі.
Чим більше буде кандидатів, тим, тим, тим кращого ми виберемо. Зараз, ну, передаю слово заступнику Роману Володимировичу. Будь ласка, коротенько.
Я перепрошую, я перепрошую.
А, секунду.
Одну хвилину. Чоловік задав питання, як нове створене підприємство «Вододар» буде отримувати прибуток? Тому що ви тільки що самі сказали, що прибуток становить шістсот тридцять тисяч гривень, а збиток становить півтора мільйона. Як новостворене підприємство, яке не буде мати, не буде мати попередніх боргів, буде отримувати прибуток? Надайте, будь ласка, відповідь.
А ви пильнуйте, щоб не
Шановні друзі, що я би хотів сказати? У нас... Добре, добре. Е, ми, е, Руслан, е, шановні друзі, давайте по... Ми, ми неправильно взагалі-то все... Ви не хочете слухати? Та як не робить? Робить, та як не робить? Е, цей. Послухайте одну секунду. Ми неправильно взагалі е, хочемо робити. Давайте ми спочатку подумаємо, що потрібно мешканцям. Що потрібно мешканцям, і від того будемо танцювати. Тому що ми взяли і той колектив, який є, сто двадцять чоловік, ми його теж кидаємо за борт. Давайте ми Будемо таким чином робити. Спочатку ми подумаємо, що потрібно мешканцям міста Борислава. В першу чергу потрібно, щоб була вода. В другу чергу треба, щоб та вода відповідала можливостям, щоб люди могли її оплатити. Так? І в третю чергу ми маємо подумати про той колектив. Хочуть нам нав'язати, давайте ми будемо обирати голову чи когось. Але є колектив, який знає кожну річ, кожну шпаринку, де які кошти йдуть наліво і де е, які є втрати води. І хто займався тим? Та чекайте, то колектив зна... Ну, хто займався? Руслан?
Чому не звільнений начальник водоканалу? Труби вкрали, стратегічно важливі.
У мене немає чому питатися, тому що я вам кажу, яким чином ми маємо...
Будь ласка, нехай влада скаже, чому не звільнений? Де ті гроші на ті труби? Чи то влада замішана там?
Написав заяву на
Так чому ще не звільнений вже скільки є рік?
Та люди,
Скоро буде, як вкрали труби.
мікрофону, я від.
люди добрі, ми замість того, щоб знову починаємо сваритися, замість того, щоб ми йти в конструктив і якісь конструктивні речі робити, ми починаємо між собою сваритися, чому той не посаджений, чому той не посаджений. Ну давайте ми перший раз, перший раз за, за те, що я пам'ятаю, влада прийшла і починає говорити з людьми. А ми починаємо то робити, що вони більше того не хотіли робити. Давайте, давайте ми будемо йти на конструктив і, і спробуємо зробити таким чином, щоб інтереси бориславців були.